Окупанти вночі двічі вдарили по Нікопольському району. Артилерія ворога гатила по Марганцю й Нікополю. На щастя, без загиблих та постраждалих, але є руйнування.
Внаслідок обстрілів у Нікополі побиті кілька приватних будинків, дві господарські споруди та газогін. У Марганці рятувальники зараз обстежують території та з'ясовують всі наслідки обстрілу. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
В будинок Ольги прилітає вже вдруге. У той момент із родиною була вдома. Радіє, що усі цілі.
Ну, вибило 8 шибок, руйнування стіни, кришу, покрівлю трошечки пошкодило.
Також вчора окупанти з важкої артилерії били по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Востаннє понівечено три приватних будинки. Постраждав і Синельниківський район. Там пошкоджено лінії електропередач. Без світла лишилися 500 родин. На щастя, всюди без жертв. На випадок чергового блекауту у Дніпрі відкрили 6 нових пунктів незламності на базі підрозділів КП «Дніпровський електротранспорт». Список адрес зараз на ваших екранах.
Це і гуртожитки, це і АТБ, це і депо. Люди можуть приходити, заряджати гаджети, випити гарячої води, обігрітись. Ми передбачили усі варіанти ситуації. В нас є дві буржуйки, які розташовані: одна на вулиці, на ній можна вскипятити воду, а інша розташована у одній з кімнат гуртожитку, там можна обігрітись.
Нагадаємо, наразі на Дніпропетровщині діють стабілізаційні відключення. Оновлені графіки можна знайти на сайті Обленерго. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.